Мої рослинки, які я привезла з Миколаєва. Вона схожа на першокласницю. Колись, боже, це ще було до війни, коли дівчатка ходили 1 вересня в школу, і оце коротеньке волоссячко, і оце їм таке нав'язували на голівках. І воно так кумедно виглядало, так прикольно, воно так зачаровувало. І ось вона мені нагадала ці роки, коли я своїх дівчат водила 1 вересня, а 1 вересня я зазвичай старалася відвести їх у школу. Неважливо, чи то перший клас, чи другий клас, чи далі. Ось подивіться, які оце. А оце таке кучеряве, гляньте. Я стояла над нею і думала, брати чи не брати. Ось сорт 00, це просто вони так написали. А скільки ж вона? 300 з чимось гривень вона коштувала. Ой. І цей стволик, гляньте, як він зігнутий. Я взагалі люблю такі. Тут корінці, треба їх пересаджувати. Ще й та таблетка там, бачите? Треба витягнути ту таблетку. Якось. Ну, дуже вона гарна. Ну, скажіть же, що гарна. Невимовно гарна. І ще одна моя новиночка. Ось сюди поставлю. Це ось така. Вона поганенько себе почуває, але це 400 з чимось гривень. Ось. Магнолія стелата. Це магнолія зірчаста. Ось так я скажу. І вітер тріпає, вони не люблять вітру. Ось така вона. А, ось 419. Миколаїв, бачите? Уцінений. І ця також уцінена. Ні, це не уцінена. Оця уцінена, тому що вона б коштувала, а скільки я дивилась, 800 з чимось гривень вона коштувала. Так дивіться, саджанець який великий. Ось це аж тут. Ну, це, мабуть, не піде. Ну, буду дивитись. Тут брунічки є, ось вони. Мабуть, там їх засушили в епіцентрі. Там іще стояли два екземпляри, але вони зовсім нікудишні, вже не годні. Ну, оце я вибрала 419 гривень. Ну, хочу спробувати.